Косарі вже косять траву. Вже ось така природа. Ось мій палісадничок маленький. Зараз буду поливатися. Ось таку кучу нагребла собі. Давно не показувала вам свої фіалочки. Ж хочу показати, що тут в мене квітує. Ось така, як ампільна, рожева. Вона так звисає квітоносики свої.
Ось така гарнюнічка квітує. Така. Це обична фіалка-фіалка. Ось там гарненька. Трохи тінь. Це тут герберка ще підростає. Так, ось така дівчинка. Це повторяється, ця в мене дві штучки. Ой, ой, фокусуйся. Ну, гарно вона з такими рюшиками. Тут ці дітки. Так, тут сонечко, мабуть, буде відсвічувати. Зараз. О, видно чи не видно? Так. Ця ще не розквітла. Ось ця дівчинка квітує вже давненько. Такі величенькі в неї ці квіточки, дивіться, які. Дуже гарно. Це я вже її обривала, квітоноси, бо всохли. Вона вже давно цвіте, ще з зими. Так, ну хто ще в мене там цвіте? Ця набрала, але ще не розквітла. Це дуже гарно буде у нас з зеленим. Ну, ця понабирала, ну теж ще не квітує. Ну, поки що так. Поки що так. Дивіться, яку фіалку мені ось подарувала аж дві. Це одна така здоровецька була, зараз буду її ось ділити.
Ось. Так що маю роботу. Ще ось. У мене, звісно, нема де ставити, але ж знайду місце. Бачите, така гігантська. І бідненький не було там місця в горшку. То ще воно не все. Ще була. Дивіться, як гарненько розцвів у мене. Це мій амаріліс. Ту луковичку, що я висаджувала. Ось з тих великих кущів отакий малесенький кущик получився. Пообривала ті листочки, обновила цей кущик, бо там дуже потягнуті були листя. Ботанічний тюльпанчик порозквітали. Маленькі, але дуже гарненькі. Порозкривалися на сонечку. Нарциси. Такі різні, такі гарні, такі ароматні. Все розпускається. Мишиний гіацинт. А мої гіацинти вже все. Я вже обрізую деякі. Вже повідквітали. Ось такий гарнюнький розквіт. Теж нарцисик багатоквітковий. Він ще й махровий. Це із новеньких. Примулка. Поливала розочки, підкармлювала. Тюльпани вже набирають своє. А ця примулка балеріна має бути. Ще не розквітла, побачимо. Перезимувала вона. Ось один такий величенький цвіт. Ці теж такі яркі нарциси. А цього вже все буду обрізати. Він вже в'яне, вже все. Це можна ще поставити в водичку вдома. Дуже пахне.
Це мені жінка подарувала кущик такої ще бегонії, розсадила. Це мій гіпіаструм. Ще один якраз та луковичка, що я була підсаджувала. Той у мене був червоний весь, а цей з білою кайомочкою всередині. Такий гарнюній розквіт. Я його вже теж виношу на вулицю. Вже на вулиці квітує. Ось коли відцвіте, я обріжу цей квітконос, а цибульку посажу в ґрунт. І він ще десь в серпні має мені теж розквітнути. Це котик загорає, заліз в ящика, загорає на сонечку Тайсон. Помощничок. Бігоньки свої винесла теж на вулицю. Отак от розквітли гарненько. Буду вже їх пересаджувати, бо вони вже в маленькому горшочку вже не можуть терплять, але ж хочу вже робити з них композицію. Так що ще день хай посидять, бо нема ґрунту, ґрунт треба купити. Завтра, мабуть, куплю. Ось таку вазу, такий горщик купила, такий широченький. Посередині буду садити калу рожеву, а отак круг цього ці бігонії. Думаю, буде гарно. Так, і буду підкармлювати свої рози вже сьогодні. Ось таке добриво купила для роз. Так що підкормлю розочки і полуничку заодно. Хочу підкормити. Вже пора. Ось така у мене полуничка. Теж підкормила, взрихлила. Наростає полуничка. Це полуничка молоденька, висаджена восени. Тож побачимо, який буде врожай <laughs> в цьому році. Вже на деяких є квітконоси. Ті ж ранішні, напевно, ті. Ті вже мають квітконоси. Це лохина моя теж новенька у мене рослина. Побачимо.